Вибори до Європарламенту. В Україні сподіваються, що вибір європейців не вплине на підтримку нашої держави. Генпрокуратура розслідує воєнні злочини. 540 росіян отримали підозру, 102 особи отримали вироки. Міжнародний реєстр збитків запрацює в Україні з квітня. Оформити заявку українці можуть через застосунок «Дія». В Україні уважно стежать за політичним процесом, що розгортається в Європі напередодні виборів до Європарламенту. Вони відбудуться влітку 6-9 червня 2024 року. Європейці з 27 країн обиратимуть 720 євродепутатів, які представлятимуть їхні інтереси у Брюсселі протягом наступних 5 років. Європейський парламент є одним із 7 інститутів Євросоюзу, що напряму обираються громадянами країн-членів ЄС. 26 березня в Єврокомісії вже висловили занепокоєння щодо появи дипфейків та можливого втручання у виборчий процес. Відповідно, було оприлюднено рекомендації, як захистити свої вибори від онлайн-ризиків. В Україні переконані, що результати європейських виборів не вплинуть на підтримку нашої країни в ЄС.
Я переконаний, що вибори, які відбудуться в Європейський парламент влітку, і нова Єврокомісія, яка запрацює до кінця цього року, вони абсолютно ніяк не змінять курс підтримки України. Навпаки, ви знаєте, що є ініціатива, що в новій Єврокомісії з'явиться окремо єврокомісар з питань безпеки та оборони, з питань політики безпеки і оборони. Тобто сьогодні на порядку денному номер один – це безпекова складова. Вона ж, я переконаний, буде і на виборах в Європарламенті, і у формуванні нової Європейської комісії.
В Україні наразі задокументовано понад 124 тисячі воєнних злочинів, які призвели до пошкодження або руйнування більше як 150 тисяч цивільних об'єктів. Про це заявив генеральний прокурор Андрій Костін, коментуючи терористичні обстріли Росією української території. За його словами, 540 представникам РФ повідомлено про підозру.
Миру без притягнення всіх винних до відповідальності.
Справи стосовно 365 осіб передані до суду, 102 особи вже отримали вироки.
Це зрозуміло, тому що якщо не буде відповідальності, якщо буде безкарність, то буде повторення цих самих злочинів.
Костін наголошує, що найвищий пріоритет у таких розслідуваннях – це злочини, де страждають люди.
Я просто наведу.
Насамперед вбивства, поранення, тортури, факти сексуального насильства, а також примусова депортація дітей і дорослих. За інформацією генпрокурора, для ефективного розслідування було створено 9 спеціалізованих підрозділів щодо розслідування воєнних злочинів у прифронтових регіонах. Також працюють підрозділи щодо злочинів сексуального насильства та воєнних злочинів проти довкілля. Паралельно з цим формується система підтримки для потерпілих і свідків злочинів РФ. Україна також першою у світі розслідує злочини проти довкілля та кібератаки як воєнні злочини.
Коли я спілкуюся з нашими партнерами і розповідаю про результати національних розслідувань, вони щиро дивуються, що ми не лише документуємо ці злочини, а й розслідуємо та забезпечуємо судові вироки. Жодна інша країна не робила цього, не розслідувала воєнні злочини під час повномасштабної війни.
Уже з квітня українці зможуть подавати заявки до Міжнародного реєстру збитків. Зробити це можна буде винятково в електронній формі через застосунок «Дія». Під час першого етапу програми сформувати інформацію до реєстру зможуть саме ті громадяни, чиє житлове нерухоме майно було зруйновано чи пошкоджено внаслідок російської агресії. Ця доказова база дасть змогу зафіксувати обсяги руйнації, а згодом розпочати виплати компенсацій усім постраждалим. За словами голови комітету з питань правової політики Дениса Маслова, робота над таким механізмом уже триває.
Все, що є, потрібно буде завантажити до цієї заяви. Немає якогось виключного переліку тих доказів. Все, що можливо, починаючи від відео, від фото, можливо, це пояснення якихось сусідів, це довідки від місцевих органів, від правоохоронних органів, повідомлення навіть в засобах масової інформації, все, що можливо, все можна буде завантажувати до відповідного реєстру і додавати до своєї заяви. Все збільшує можливість того, що вона буде якомога швидше прийнята до реєстру.
У подальшому перелік категорій громадян, які зможуть звернутися до реєстру збитків, планується розширити. Через Дію можна буде подавати заявки про шкоду життю, здоров'ю, а також випадки тортур і насильства.